Основи стрілецької підготовки вивчали сьогодні учні десятого А класу ліцею номер три імені Артема Мазура. У тирі стріляли із пневматичної гвинтівки.
Попав близько десятки, результати є доволі успішними, але бажаю бути кращим.
Якщо подивитись на ситуацію у нас зараз, зараз в країні, то ну, я вважаю, всім потрібні ну, набувати такі навички і теоретичні, і практичні, які зараз ми набуваємо на предметі «Захист України».
Відтепер ліцей номер три став одним із п'яти осередків для вивчення предмету «Захист України» у громаді. Десятикласники та одинадцятикласники із восьми шкіл, а нині це тридцять чотири класи, вивчатимуть тут основи домедичної допомоги, інженерної підготовки та керування безпілотними літальними апаратами.
З другої, другого ліцею, з вісімнадцятого ліцею, спортивного ліцею, Копистин, Іванківці, Пирогівці, ліцей номер п'ятнадцять – це все наші учні.
Нове обладнання для роботи осередку придбали за кошти із держбюджету та бюджету громади. Разом із викладачем Олександром Катеринчуком учні у цій аудиторії вивчатимуть роботу радіостанцій, тактичних окулярів, дозиметрів. Крім того, кабінет поповнився і рюкзаками, ремінно-поясними системами, карабінами, біноклями.
Якщо брати те, що я викладав півроку до війни, а потім був у Збройних силах півтора року, я проходив службу в Збройних силах України по мобілізації, то обладнання, яке було на той момент, його було дуже мало, воно було все застаріле. Зараз, якщо це все використовується, достатньо для того, щоб учні засвоїли всі три, шість, шість модулів, к примеру, десятий клас, там є по кожному модулю, що показати.
Надалі у ліцеї планують облаштувати і роботу лазерного тиру. А в іншій аудиторії учениці одинадцятого класу вивчають основи домедичної допомоги та вже освоюють нове обладнання. Ірина Кузенко на манекені показує, як зробити постраждалому серцево-легеневу реанімацію.
Ми можемо зрозуміти, чи ми ось це знаємо, а що ми не знаємо, і в якій ситуації ми будемо як правильно реагувати. І можна також себе переконатися в тому, що у, коли станеться ситуація така у житті, то ми вже не будемо розгублені.
Загалом кабінет захисту України поповнився муляжами, турнікетами та аптечками.
Коли ми говоримо про опіки, то важко пояснити дітям, які можуть бути. Це є імітатор опіку. З тих муляжів це є поранення, рани, які є, кульові поранення і різані, рвані, осколкові рани.
Із вересня за оновленою програмою одинадцятикласники вчитимуться керувати дронами. Для цього вже облаштували окремий кабінет. До викладання запросили інструктора Вадима Михайлова, який сконструював близько півтисячі еф пі ві-дронів для українського війська. Для того, аби запустити в повітря перший дрон, йому знадобилося тридцять годин роботи. Своїм досвідом ділитиметься зі старшокласниками.
Це буде будова дрона, це буде збірка дрона, Програми налаштування, програмування і польоти.
До придбаного комплекту входить зразок самого дрона, окуляри та пульт управління.
Дальність польоту їх до вісімдесяти метрів. Вони літають десь до десяти хвилин, змінні в них батареї, обладнані камерою. Ці дрони мають функціонал, практично той самий функціонал, як і F P V бойовий дрон.
На облаштування цього осередку спрямували один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Загалом у громаді буде три таких осередки на базі шкіл у різних мікрорайонах міста, ще два – у закладах профтехосвіти.
На функціонування цих п'яти осередків було виділено вісім і шість мільйонів з державного бюджету, три і чотири мільйона з міського бюджету, це тридцять відсотків співфінансування.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.